Зо два десятки захопників забарикадувались у приміщенні Маріупольської міськради. Будівля оточена тепер правоохоронцями. Сьогодні на світанку невідомі напали на сепаратистів, які вже кілька тижнів сидять у захопленій багатоповерхівці мерії. Кілька десятків чоловіків намагалися вигнати захопників із будівлі, але ті викликали міліцію. Хто насправді хотів вибити екстремістів із приміщення, з'ясовували репортери 2+2.
На світанку невідомі озброєні люди вибили з Маріупольської ради захопників-сепаратистів.
Держали здание, обороняли, люди отдыхали. Заломилось человек 70-80 с огнестрельным оружием, два пистолета, с битами, начали нас избивать. Вот. Железной арматурой нас согнали, короче, в каморку. Положили кучами, начали избивать дальше, крича «Слава Украине!», «Слава героям!», убрали флаг Донецкой Народной Республики, повесили флаг Украины.
Был освобожден сегодня ночью Мариупольский горисполком при помощи, что примечательно, местных жителей, настроенных патриотично. Между ними произошла потасовка. Ну и в результате горисполком сейчас занят сотрудниками милиции.
Проросійськи налаштовані захопники кажуть, серед їхніх прибічників кілька десятків потерпілих, у міліції дані інші.
Информация поступила из больницы о том, что за медпомощью обращались пятеро лиц.
Після нападу невідомих на захоплену сепаратистами будівлю мерії її оточили з півтори сотні правоохоронців, а всередині будівлі забарикадувалися зо два десятки сепаратистів. До них на переговори приходив міський голова та керівники міліції, але ті відмовилися залишати будівлю. Місцеві жителі від екстремістів відмежовуються, кажуть, сепаратисти тероризують місто.
Давным-давно уже надо было разогнать. А то с ними панькаются тут. Вы знаете, меня тяжело мне говорить, потому что мне обидно за страну, за такой швали нету жизни людям.
Раздражает, естественно. А кого не раздражает? Вот эти скаты, все. Ничего хорошего. Я вообще против всего этого. Не знаю. Я за нашу Украину ничего не хочу, никакой России, ничего.
Надвечір міліція відрапортувала, що таки зайшла до будівлі мерії. Звідти вибухотехніки винесли 250 пляшок з коктейлями Молотова, бейсбольні битки та два пістолети невстановленого зразка. Комунальники нині прибирають у приміщеннях. Водночас, де-факто, міська рада залишається під контролем сепаратистів. Загарбники заявили, міського очільника Юрія Хотлубея до кабінету не пустять, адже вважають себе легітимною владою. Світлана Фічун, Сергій Сіров, Донеччина.